Ну що, iPhone сімнадцять Pro, або як його називають в інтернеті, гімняний шматок алюмінію за сімдесят ка. Бо якщо зануритись в коментарі під майже будь-яким оглядом айфону, може скластись відчуття, що перехід на менш преміальні матеріали в якомусь там смартфоні потрапив у людей в топ травматичних життєвих досвідів. Десь поміж обов'язковим спогляданням іронії долі на Новий рік в дитинстві та відключенням світла на годину раніше за графік. Ну бо як так можна? Чому Apple нас так не поважає? І взагалі, ви бачили, як воно дряпається? Звісно, бачила, як бачила і той єдиний в світі помаранчевий iPhone, що змінив забарвлення. З кожного кутка кричать, треба брати тільки сріблястий. Але я нікого не слухаю. І тому прийняла вольове рішення, взяла те, що хотіла. Сріблястий Pro Max. І не тому, що в нього не злазить фарба, а тому, що саме Silver вкрав моє сердечко. Взагалі відчуття, що людям стерли пам'ять і всі забули про облуплений п'ять ес, про чорний Jet Black, і що ніхто ніколи не користувався темними сталевими та титановими прошками більше року. А я от користувалась і знаю, що сталеві айфони задряпувались, якщо їх носити без чохла. А якщо в чохлі, то привіт, подряпані крапки. Пам'ятаю, скільки коштувала заміна корпуса, бо майже будь-яке падіння призводило до тріщин на задньому склі. Не встигла забути, як на чорних та синіх титанових айфонах, на які зараз прийнято повільно та ностальгічно надрачувати, з'являлись прогалини в фарбі. Власне, запрошую в якості свідка шістнадцять Pro Max з початковою стадією облізання. Не бит, не крашен, але, але. Коротше, завжди так було. Якщо хочеш iPhone, який довше за всіх виглядатиме як новий, бери найсвітліше з того, що є. Втім, не стану сперечатись, що тактильні відчуття не такі преміальні, але Apple готували нас до цього. Починаючи з матового титану в iPhone п'ятнадцять, який більше нагадував алюміній, аніж сталь. І я завжди думала, що інакше бути не може. А виявилось, що може, і в Air зробили відполірований титан максимально схожий на сталь. І правильно, саме в Air ставка на тактильну преміальність, а от прошка – це тепер про пікові можливості і утилітарність. Якщо, звісно, смартфон за півтори тисячі доларів взагалі можна назвати утилітарним. Треба було зробити товще заради більшої батарейки, взяли і зробили. Для тих, кому потоньше, є інший смартфон. Потрібно перейти на алюміній заради кращої терморегуляції і встановлення випарної камери. Раніше за подібну пропозицію Джоні Айв викинув би людинку за Apple Коло. А тут взяли, спробували, і це спрацювало. сімнадцять Pro, мабуть, найхолодніший яблучний флагман в історії. Нагріти вдалося хіба що на бездротовій зарядці Тесла, або, як її ще називають, мікрохвильовка для смартфонів, та в стрес-тестах. Під час звичайного використання в іграх або під час знімання чотири ка відео в шістдесят чи сто двадцять еф пі ес Значно краще, ніж було. Яскравість не скидає, тримати в руках комфортно. Єдине, що при дійсно великих навантаженнях краще знімати чохол. З ним нагрів відчутно збільшується. До слова, Tech Woven Case – це, здається, чи не перший фірмовий чохол Apple, що коштує своїх грошей, на відміну від силікона, шкіри чи тим більше шерсті. Бо ви скоріше зміните його не тому, що став виглядати як гамно, а тому, що тупо набрид. Відчуття, що його зробили не Apple, а типи з ю ей джі. Утилітарненько. Втім, утилітарно це не означає уродливо, бо, як на мене, новий острівець з камерами – круте дизайнерське рішення. І при прямому порівнянні з минулими прошками розумієш, де футуризм, а де легасі дизайн і жах трипофоба. Вибач, старий айфончик, ти не став гірше. Я просто побачила, що може бути краще. Біла вставка на спинці комусь нагадує пластир, а мені здається стильним елементом. Зробили б в кольори, було б не те. Дефаю Apple? В цьому тупо нема сенсу. Люди голосують доларом, гривнею, єною, і сімнадцять Pro продається відчутно краще за попередників. З іншого боку, <laughs> що я вам тут розказую, як той айфончик виглядає і відчувається. Впевнена, багато хто з вас його вже бачив, хтось навіть вже й купив, тож це ви мені можете розповісти, який він. І краще не мені, а всім. І не тут в коментарях, а на є-каталог, бо там за відгук на будь-що можна отримати все, що забажаєте, на суму до тридцяти тисяч гривень. Айфон не купив, але взяв чайник. Топ! Став його в фотогенічну позу, фоткай, заходь на е ка ю а, пиши все, що про нього думаєш, зроби його знаменитим. Ну, а щоб є-каталог знав, що ти хочеш отримати взамін за твою творчість, зареєструйся та створи публічний вішліст загальною вартістю до тридцяти тисяч. Хоча чого ж до? Шараш? Так, давай, щоб не менше двадцяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто п'яти гривень. Не стримуйся. Чим більше відгуків з фото, тим вище шанси. Хоч всю техніку і не тільки в хаті перевідгукуй. Єдина умова – фотка. І щоб герой твого огляду був актуальним та досі продавався у магазинах партнерів є-каталогу. Враховуючи асортимент на є-каталог і кількість цих самих магазинів, проблем з цим точно не буде. Переможця визначать десь після Різдва, тож час ще є, переходь за посиланням, допоможи людям обрати на є-каталог та отримай шанс на новорічне диво вартістю до тридцяти тисяч. Нарешті в Apple вкрали секретну формулу скла з Android-флагманів. І більше, екрани айфонів не дряпаються об повітря. Науковою мовою, скло тепер здатне витримати вплив матеріалами твердістю сім по шкалі Моса замість шести. За два місяці жодної подряпини. Якщо б мені хтось таке розказував пару років тому, я б вже дзвонила в дурку. Людина явно не в собі. Звісно, кварц, ака звичайний пісок, все ще може нанести непоправну шкоду, так як його твердість вище за сімку по шкалі Моса, яку здатен витримати дисплей. Інші жителі карманів та сумочок навряд чи йому щось зроблять. Ще одна причина не клеїти скло – антибліковий фільтр. Він не настільки ефективний, як в тих же Самсунгах, Втім, дає помітний ефект. Три тисячі пікових ніт замість двох тисяч – це круто, але влітку, коли гномік в айфоні захоче виключити світло, бо йому жарко, в екрані буде видно не тільки власний писок, а й якийсь контент. По залізу цього року все і складно, і просто одночасно. З одного боку, чіп став, як завжди, швидший на двадцять відсотків там і на тридцять відсотків тут, що навряд чи хтось би відчув. Якби не довбана iOS двадцять шість. Оця малишка створена для того, щоб ви відчули, що лише останній iPhone може забезпечити дійсно плавну роботу. Бо навіть минулорічний флагман з цим не справляється, періодично підлагує. І що характерно, Apple не поспішають це виправляти. На дворі майже середина грудня, двадцять шість один наразі останній апдейт, і сімнадцяті айфони все ще єдині, які на ній майже нормально працюють. Apple милосердні. І щоб всі інші сильно не мучились, порубали автономність на iOS двадцять шість. Ти не помітиш, як в тебе лагає, коли телефон виключився або стоїть на зарядці. Як то кажуть, умом. А якщо серйозно, я прозріла, коли поставила iOS двадцять шість на свій шістнадцять Pro Max. Звісно, деградація батарейки, оце от все, але мінус дві-три години активності екрану, на це точно не спишеш. З двадцять шість один стало краще, на беті двадцять шість два теж є деякий прогрес. Втім, тільки перейшовши на iPhone сімнадцять Pro Max, знову відчула, як це не думати про проценти, не заряджати смартфон день, півтора, іноді два, та отримувати дев'ять-чотирнадцять годин екрану. шістнадцять Pro Max, коли був новим та на iOS вісімнадцять, видавав схожі, але все-таки трохи менші цифри. Ну, тобто, як завжди, новий великий флагман трохи автономніший за старий великий флагман. А от чого, здається, ще ніколи не було, так це того, щоб маленька прошка за часом роботи обходила попередню велику прошку. І от ми тут. В версії з електричною сімкою та батарейкою чотири тисячі двісті п'ятдесят дві міліампер години сімнадцять Pro працює довше за шістнадцять Pro Max на iOS двадцять шість, видаючи до одинадцяти годин активного екрану. З фізичною же хвилин на п'ятнадцять-двадцять менше за минулорічний Max. У мене обидві прошки з і сім, не тому що так шукала, а тому що так виявилось дешевше. Судячи з тестів, безсімковий Pro Max працює десь на годину довше за сімочний. Як на мене, враховуючи загальний рівень автономності, різниця не принципова. Єдине, що якщо плануєте користуватись прям довго і не міняти два-три покоління, придбавши варіант з і сім, отримаєте умовний рік запасу деградації в подарунок. За рік активного використання десь п'ять-шість відсотків ємності уходить. Бездротову зарядку прокачали до двадцяти п'яти ват, шнуркову до сорока ват, що дозволяє зарядити сімнадцять Pro з нуля до п'ятдесяти за двадцять одну хвилину, а Pro Max за двадцять три. При цьому адаптер, що підтримує цю потужність, випустили лише на американському та азіатському ринку, проігнорувавши Європу, і це Обідно. У Apple в лінійці не існує компактних зарядок потужністю сорок плюс ват, окрім нової. Тож тут або обрати американську, користуватись перехідником і отримувати свій Glorious тридцять шість тридцять вісім ват, або купити фірмову на два ю ес бі, страждати з тридцятьма трьома ватами та заряджатись до п'ятдесяти відсотків на хвилину довше. Найкращий варіант – зайти на є-каталог і вибрати одну з сотень Power Delivery зарядок на шістдесят і більше ват. Компактні чи побільше, з однією, з двома або навіть трьома дірками. В будь-якому випадку ніяких сорок, тридцять або навіть двадцять п'ять хвилин до сотні, як у китайців, тут нема. Повний заряд більше години, так як після шістдесяти п'яти відсотків потужність ріжеться чи не вдвічі. Розбудіть мене посеред ночі та спитайте, що саме мені подарувало найбільше емоцій від використання нового айфона. І я нічого не відповім і лягу спати далі, бо якого ви мене будите, коли нема тривоги? А от як встану зранку, вип'ю кави і подумаю над цим питанням, то, мабуть, скажу, що все-таки восьмикутна селфі-камера. Не квадратна, як казали на презентації, але все ж таки це щось реально нове і подібного ще не існувало. Можливість ляпнуть як вертикальну, так і горизонтальну фотку, не задумуючись над тим, як тримаєш смартфон, топ. Навіть кнопка камери якось інакше заграла, і я майже кожного разу її використовую, роблячи селфі. Вона завжди під великим пальцем і зручно тицяти на неї, не переносячи палець на екран. Плюс сама камера відчутно покращилась як фото, так і відео, хоч і досі має деякі проблеми з динамічним діапазоном. А зараз контроверсійний тейк. Sorry not sorry. сімнадцять Pro – перший iPhone з повноцінними трьома камерами. Завжди ультраширік та телевік, навіть коли всі були по дванадцять мегапікселів, знімали відео відчутно гірше за основний модуль. Тут же зміна якості при переключенні між модулями мінімальна. Основна камера та ультраширік фактично не змінились. А от New Glorious чотири ікс телевічок на сорок вісім мегапікселів – це саме те, чого не вистачало всі ці роки. По-перше, сто міліметрів – це оптимальна відстань для портретної зйомки. По-друге, завдяки збільшеному в половину сенсору фотки та особливо відео відчутно додали як в деталізації, так і в динамічному діапазоні. Більше того, Apple настільки в себе повірили, що заявили про наявність восьмикратного зуму оптичної якості. І, скажімо так, набрехали вони тільки наполовину. Деталізація при використанні цифрового зуму просідає, кількість шумів збільшується. Але якщо урівняти сімнадцять Pro і шістнадцять Pro до фокусної відстані п'ять ікс, то не дивлячись на те, що для одного це цифра, для іншого оптика, якість у новачка все ще відчутно вище. Більше того, навіть не справжній вісім ікс на сімнадцять Pro краще за справжній п'ять ікс у попередника, в тому числі і при поганому освітленні. І все це не тому, що в шістнадцятці зум настільки гамняний. Якраз цілком собі був на хорошому рівні в порівнянні з конкурентами, а тому, що у сімнашки настільки файний. Про лути, логи, фарбування відосів, всі, кому цікаво, впевнена, вже подивилися в інших блогерів, а може мені тут все розказати, а я скажу по-простому, по-народному.
Відео в сімнадцять Pro все ще найкраще. Плавність, динамічний діапазон, безшовність при переключенні між модулями, якість при недостатньому освітленні. Все це на недосяжному для конкурентів рівні. Якщо якийсь блогер розповідає, як він перейшов на Samsung, то єдине стовідсоткове свідчення правдивості його слів, якщо його відео почали виглядати так, ніби ваш екран залило переплавленими желейними ведмедиками. Обідно за всіх понторізів світу, яких Apple змусив обирати між преміально кастрованим Ейром та прошкою з перероблених пивних банок. Так, сімнадцять Pro все ще класний смартфон за багато грошей з видатною автономністю. Але дві тисячі двадцять п'ятий можна зафіксувати як рік, коли придбання прошки перетворилось з автоматичної дії на усвідомлений вибір, який до всього ще й ускладнюється наявністю звичайного сімнадцятого айфону, класного алюмінієвого смартфону з гарною автономністю і камерою, фактично з таким самим екраном за менше грошей. Тепер доведеться зважувати за, проти, і далеко не факт, що надлишкові можливості виявляться важнішими за різницю в ціні. Судячи з того, що чи не вперше за багато років на нашому ринку навіть через два місяці після старту продажів зберігається дефіцит непрошних айфонів, багато хто обрав вісімнадцять гривень замість чотирикратного зуму та кращої автономності. Так, доведеться відмовитись від постпродакшену дитячого свята, знятого в ProRes RAW на зовнішній ес ес ді, і довіритись автоматиці, але що вже поробиш, такі зараз часи. У мене теж були різні сумніви. Гламурна частина мене навіть думала про Air, але побачила сімнадцять Pro Max вживу з цим от пластиром на спині, покрутила в руках і вирішила, що Наталка-блогер та Наталка-стиліст задоволені, можна брати. Якщо у вас не так, шістнадцять Pro Max все ще можна знайти новим. Купуйте, внукам покажете останній кращий у всьому iPhone. На цьому все. Тицніть по-братськи свої найкращі лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі від восьми слів. І побачимось, якщо індус знову не вкраде канал. Всіх обняв!